Зараз цим хвостатим нічого не загрожує, кажуть ветеринари. А ще 2 дні тому собаки вільно бігали на віддаленому пустирі і навіть мали свої затишні будки. Сюди собаки потрапили з Херсонської області, із зони бойових дій.
Мы собирали военным одно время, ну, помощь на сетки. И они позвонили один раз и сказали полгода назад, что у нас, говорит, 10 щенков, помогите их вывести. Но вывести, понятно, я туда не пойду, не смогла. Они привезли в Днепр. Из Днепра мы уже поехали, забрали их.
Волонтери одразу всіх 10 відвезли до ветклініки. Там чипували хвостатих, на кожного завели паспорт. Та ентузіазм волонтерів, які опікувались знедоленими тваринами, вочевидь, розділяли не всі. Однієї ночі хтось із нелюдів вирішив відігратися на зграї і підпалив притулок разом з бездомними собаками.
Лежал матрас напротив, они вытащили, он был мокрый, они вытащили этот матрас и положили сверху на будки. И плюс сверху тащили шины, две шины лежало. Ну и с чем-то полито, я так поняла, потому что будки были замаскированы антипригарным лаком, поэтому они не могли просто так гореть. Вот, это было полито чем-то, чем-то горючим. Оно горело быстро и горело долго, потому что, когда приехали пожарные, они тушили на минут 15 это все.
Шістьох собак люди врятували. Першим на допомогу прибіг військовий, який витягнув з вогню трьох псів. Іншим вдалося самостійно вибратися з полум'я. Доля чотирьох і досі невідома. На місце пригоди люди викликали поліцію. Правоохоронці знайшли записи з камер відеоспостереження, які були встановлені на найближчій автостоянці. Волонтери сподіваються, що палії понесуть заслужене покарання.
Всі вони приймають препарати зараз антистресові. І зараз вже вони знаходяться в доброму стані. А коли привезли їх, то у них були і расстройства на цій почві, собаки були злякані, собаки були трохи опалені, не всі, дві собаки були опалені, і боялися дуже. І жінки, яких привезли на руках, побули, уїхали. Я з ними майже до 12 ночі був, привів їх в порядок, і зараз собаки себе добре почувають.
Собаками, яких доставили тієї ночі до ветеринарної лікарні, опікуються медики. Кажуть, на щастя, у хвостатих пацієнтів незначні опіки. Зараз тварин поступово виводять з шокового стану. За фактом підпалу поліції відкрито кримінальне провадження. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.